В небі зірка спалахнула все.
Ти несеш цей вифлеємський вогонь ще дитиною, і ти відчуваєш, що ти робиш дуже важливу місію. Ти несеш людям також цю надію, це світло, і це дійсно дуже важливо.
Пластуни мають продовжувати робити добро. Ми розносимо добро, щоб люди були в радості. Ми наближаємо перемогу ще ближче.
Напевно, я хотів би подякувати від усього нашого апарату обласної ради, від усього депутатського корпусу за цю добру традицію, яку пластуни роблять впродовж дуже багатьох років, приносять цей вифлеємський вогонь миру. Ми хочемо перемоги і миру. Тому я вам дякую за вашу працю, дякую нашій комунальній установі за цю титанічну роботу з молодими людьми, з дітками, з підростаючим нашим поколінням, що виховуєте їх в дуже таких, знаєте, справжніх українських патріотичних позиціях.
Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас у